Навчальне дослідження. Вирощування рослини. Дослідження виконала Кутікова Амелія. Мета – з'ясувати умови, при яких можна виростити рослину. Гіпотеза: прорости і дати початок може любе насіння, яке потрапить у ґрунт. Я підготувала два горщика – ґрунт і насіння квасолі для посадки. двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року я посадила насіння у два маленькі горщики з вологим ґрунтом і полила водою. Поставила один горщик у тепле і гарно освітлене місце, а другий у не дуже освітлене приміщення. тридцятого січня, через тиждень, у горщику, який стояв у теплому і гарно освітленому місці, з'явився маленький зелений початок. Чого я зовсім не побачила у іншому горщику. Ну добре, почекаємо ще. Через пару діб мій малесенький зелений початок добре виліз з ґрунту і був не малесенький, а цілих чотири з половиною сантиметрів. шостого лютого мій паросток вже виріс у дев'ять сантиметрів, а інший горщичок так і сумував сам без паростків. Зелений паросток дуже швидко ріс. За декілька діб він досяг дванадцять сантиметрів, потім п'ятнадцять сантиметрів. А ось контрольний замір. двадцять другого лютого пройшов місяць від посадки. Я бачу дуже гарний паросток у двадцять сантиметрів і цілих чотири листочки на ньому. А інший горщик, який стояв у погано освітленому приміщенні, так і залишився без паростку. Дослідження завершено, робимо висновок. Моя гіпотеза не підтвердилась. Я зрозуміла, що для вирощування рослини потрібні сприятливі умови. Щоб проросло насіння і дало початок, недостатньо лише ґрунту. Рослинці потрібне добре освітлене і тепле приміщення, а також волога.